Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Але воно буде непросте. Сьогодні ми будемо малювати за допомогою серфеток, фарб та пінцету. Та щоб приступити до роботи, нам з вами треба усе необхідне приготувати. Тож готуємо. У нас є водичка, і нам з вами необхідно мілко нарвати серветочку і занурити її у водичку. Ось так маленькими шматочками відриваємо і кидаємо її у водичку. Після того, як наша серветочка полежала у водичці, вона розкисла, стала ось такою м'якенькою. Що нам далі треба робити? Нам з вами необхідно взяти якусь посудину. Я взяла стаканчики. І тепер будемо віджимати водичку. Віджали водичку та розподілили нашу серветочку у дві або три. Скільки кольорів вам не буде необхідно, стільки ємностей і необхідно взяти. Після того, як ми розподілили нашу серветочку по ємностям, у мене вийшло 4, тому що мій малюнок потребує 4 кольору. Ваш малюнок має бути будь-який. Тож дивіться самі, скільки кольорів вам треба. Що ж ми будемо робити далі? Далі нам необхідно буде взяти клей. Клей ми будемо додавати до наших серветочок. Клей ми додали. Тепер будемо додавати фарбу, будемо їх фарбувати. Так, я візьму собі червоний колір, рожевий колір. Ось так додаю кожного кольору. І зелений колір мені необхідний. Ось так додаю колір. Після чого буду ретельно перемішувати.
Після того, як ми все приготували, будемо переступати до справи. Будемо працювати з вами за допомогою пінцету. Пінцетом будемо набирати кількість необхідну нашого матеріалу і викладати його на нашу заготовочку, на наш папер, на нашу картиночку. Ось таким чином беремо і по контуру я буду робити спочатку контур нашого малюночка. Я взяла червоний колір і ось так обережно по контуру я буду викладати. Після того, як ми все приготували, будемо переступати до справи. Будемо працювати з вами за допомогою пінцету. Пінцетом будемо набирати кількість необхідну нашого матеріалу і викладати його на нашу заготовочку, на наш папер, на нашу картиночку. Ось таким чином беремо і по контуру, або як ви бажаєте, ви будете виготовляти. Я буду робити спочатку контур нашого малюночка. Я взяла червоний колір і ось так обережно по контуру я буду викладати. Зараз ми робимо останні штрихи, закінчуємо роботу. І ось так. Давайте разом подивимося, яка гарна квіточка вийшла. Ось така в мене квіточка. Тож, залишилось спробувати вам та чекаю ваші роботи. До побачення!